Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо укривати молодий, молоду лозу винограда, пересаджену на постійне місце проживання. Осінь, друга половина жовтня. Так що лоза пересаджена наполовину дозрівша зовсім, а друга половина верхня недозрівша. Але є шанси, що він буде жити, тільки коло нього треба трошки попрацювати і зробити йому укриття на зиму. Так як у нас вже пішли перші приморозки, дає сигнал нам на те, що починайте працювати. Бачите, перші заморозки пішли. Лоза не вкрита, пересаджена, молода, недозрівша, її надо, її потрібно укрити. Укрити, укривати будемо так. В кожного, я думаю, є пластикова пляшка. Відріжте від неї дно і цією пляшечкою накрийте пересаджений саженець. От так. Раз і накрили. Але це ще не все. Для того, щоб він мав якесь тепло, а не тільки пластик на саму зиму. Бо на даний час то і цього досить. А от на зиму ми його трошки отак листям укриємо. Поки не сильні морози. Такі, знаєте, один, два, три, п'ять градусів морозу. Можна і листям. А от вже коли будуть сильні морози, підуть туди далі. Ну, треба завчасно це зробити. То укрити кругом пластикової пляшки сіном. Чого сіном? Тому що сіно має таку структуру трубчату і воно буде грати роль термоса. Це не листя, що воно тоненьке собі зляглося та і все. А тут буде грати роль термоса, трубчата стінка, солома і все інше. Сіно, солома. Ну і накрийте цей сіном соломою на зиму по кришечку. Кришечка вільна хай буде. Досить і того. І кришечку відкрити, коли буде вже тепло і більш-менш піде на тепло весною, і кришечку відкрити і так і положити зверху, щоб вона була не закрита на різьбі.
А якщо у вас по якійсь причині немає листя, немає сіна, немає нічого під рукою, то ґрунт, я думаю, у вас є. І зробіть так, як зроблено отут на відео. Це у прошлому році укривав з осені так чубуки троянд. І по весні, не по весні, в другій половині літа, вже як зовсім гарно, тепло, сонячно, погода хороша, відкриваєш і готові рози до пересаджування на друге місце. Ну це не по темі, але я що кажу, що зробіть то так, якщо у вас нема нічого під рукою більш-менш підходящого. Так що лозу на зиму потрібно накрити. Вона перший рік, і тут незалежно, де ви проживаєте, в якому регіоні, молода лоза пересаджена перший рік потрібно накрити. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.